Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге у четвер, четвертого грудня. Вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І в першій частині якраз за стан речей на переговорному треку, де, ну, досить мало додаткової інформації. За цей час ми з вами спостерігали, як після розмови з Путіним той самий Трамп там в себе в якійсь там манері розказує про те, що той хотів, що той хотів. Поки що каже, що в Путіна немає карт. Ну, хтось каже, що це він про Зеленського каже, ну, ні в кого немає карт, тільки є в Трампа. Побачимо, наскільки будуть зближені позиції, тому що, я нагадаю, сьогодні в Майамі, ну, ближче до вечора вже будемо знати якісь результати, хоча б попередні, можливо, десь загальні. Умеров зустрічатиметься з Віткофом і з Кушнером. Чи буде там Рубіо, теж будемо бачити, бо насправді, як сказав президент Зеленський, досить знову-таки поважна делегація, та ж сама, що була в Женеві, полетіла до Майамі. Так що речі виглядають достатньо серйозними. Як воно буде в швидкості, я поки не берусь говорити. Але те, що ще раз Трампа ні пари з вуст, ну це досить серйозний показник, що відбуваються серйозні процеси. Побачимо. Так само, як дуже серйозні процеси відбуваються на фронті, там трохи більше, звичайно, і ПСО, і трохи більше заяв про прапоровтики, аніж просування росіян, хоча воно насправді є і, е, можливо, без закріплення, але просування я вам дав фактично всю лінію бойового зіткнення в першій частині, ну ви могли самі в цьому пересвідчитися. Ну і на міжнародному треку поза межами Сполучених Штатів, звичайно, що пересторога, відвалять вони, не відвалять, як там буде Трамп, чи батіг кому, батіг Україні чи Росії, кому пряник, ну, в плані постачання озброєння. Хоча, знову ж таки, в цьому чарівному овальному кабінеті він казав про те, що ми продовжуємо постачати НАТО зброю, ми продаємо, сонний Джо це все дарував, всі наші ракети, склади дарував, а ми, ми продаємо по повній ціні, так що ми заробляємо. Поки що натяків на те, що Трамп якби починає погрожувати, що він цю історію зупинить, немає. Ну, за цим може стояти якраз і політика, в тому числі і цих збройових концернів, які традиційно підтвер... підтримують республіканців. А з іншого боку, ну, напевно, і стала позиція по лінії Північно-Атлантичного альянсу, з якого Трамп поки що, ну, як виглядає, виходити не збирається. Та й Марко Рютте весь час каже, що позиції нашої сталі і ситуація по озброєнню для України не а, виглядає якоюсь неперспективною, ми тільки будемо розвиватися, щоб там не думав Путін. Ну от, до речі, напередодні ж була величезна зустріч там міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, в принципі, окрім а, бельгійської позиції, ну вони там за ці, за рибу гроші, як то кажуть, бо забрати а, заморожені російські гроші, це ж забрати, по суті, заробіток для самої Бельгії. Це вже тепер зрозуміло, і всі оці слова бельгійського прем'єра, міністра закордонних справ, про те, що там їх будуть переслідувати вічно, що їх там погрожують росіяни. Ну все, ми вже все зрозуміли. Тобто люди барижать на цих грошах і просто не хочуть чисто свою ментальність їх віддавати. Але давайте по порядку, з точки зору безпекової, Глава ем зе ес Франції Баро, наприклад, сказав, що українці – це перша лінія оборони європейської безпеки. Ми працюємо з нашими британськими, європейськими і іншими партнерами над гарантіями безпеки України. Це передусім передбачає сильну, стійку, незалежну українську армію. Це перша лінія оборони України і європейської безпеки. До речі, про стійку незалежну українську армію вже всередині українського політикуму, зокрема, слуга народу Веніславський, який інколи дає наперед певні твердження, вже таку сентенцію видав, що після війни в Україні просто фізично не буде грошей а повністю забезпечувати мільйонну армію. Тобто це якби такий натяк, я зараз нічого не стверджую, але так порівнюю позиції категоричного Кремля із позиціями категоричного Києва. І от десь посередині з'являється така історія, що можливо, можливо, ми можемо в цьому питанні посунутися. Звісно, що не на вісімдесят п'ять тисяч, але півмільйона шістсот тисяч, ну, це точно буде достатньо на сьогоднішній день для того, щоб фінансувала Україна. Поки що я побачив цей промінець, але як буде насправді, чи він просто від себе сказав цей Веніславський, але такий нюанс присутній сьогодні в медійному просторі. Ну і плюс, як сказав французький міністр закордонних справ, це включає роботу над гарантіями, які може надати європейський контингент, безпосередньо перебуваючи в Україні. Щодо присутності наших людей там, от і звідки, по суті, полетіли до Майамі, очевидно, в Брюсселі ж готувалася зустріч і президента Зеленського разом з Віткофом і Кушнером, які були в Кремлі. Ну, ви бачили, що на вечір президент Зеленський вже був тут в Україні, в Києві, зустрічався з нашими олімпійцями. І звернення в нього було якраз з майданчику перед офісом президента. Але Умєров провів в Європі ще один раунд переговорів щодо мирної угоди для України. Мав багатогодинні зустрічі із радниками національної безпеки Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Фінляндії, Великої Британії. Це, до речі, ті країни, які беруть участь в ПУРЛ. Були також представники Євросоюзу і НАТО. Окремо зосередилися на гарантіях безпеки. Маємо разом напрацювати таку рамку гарантії безпеки, яка буде реальною і дієвою як для довгострокової безпеки України, так і всієї Європи. При тому, що дійсно там всі дивляться в бік Штатів, але Штати на сьогоднішній день не конкретизували свої речі, пов'язані з гарантіями. Хоча я от ще напередодні вам давав уривки інтерв'ю Рубіо, який казав, що ми збудуємо надійну систему гарантій, щоб убезпечити Україну від подальших нападів. Ну, от я ж кажу, процес іде, просто він в великій частині сьогодні не є публічним. З того, що можна говорити по ситуації по озброєнню, Пам'ятаєте, це, це висловлювання президента Зеленського, що нам треба зброї приблизно на мільярд на місяць. Ну от Норвегія, Польща і Німеччина вирішили, ну як не вирішили, вони в процесі якби скинулися і придбають американську зброю для України якраз на мільярд євро. Країни оголосили про закупівлю озброєння для України в рамках програми ПУРЛ. Видно, там в Трампа немає ніяких заперечень, тому він вночі і казав, що в нас все на мазі, все йде. Відповідні заяви якраз пролунали на зустрічі міністрів закордонних справ в Брюсселі. Плюс двісті мільйонів на військову техніку для Києва виділила Канада. А, і от видання європейське зазначає, що Німеччина і Нідерланди закликають Францію збільшити внесок у ПУРЛ, оскільки вона досі якби заявила, що вони в процесі, але ще не дали ні копійки. Ну, тобто є такий нюанс у Макрона, <laughs> ну, зі всіма його політичними цими висловлюваннями. І е, я не дарма ж це ж почав е, наше спілкування зі слова, зі слів очільника ем зе ес Франції Баро, що українці – це перша лінія оборони європейської безпеки. Ну так вкладайтеся в цю першу лінію оборони європейської безпеки. Ну, що там Путін висловлює там візії свої, напади, ну, вкотре Марко Рютте витер об Путіна ноги. Я не буду реагувати на все, що каже Путін. Це стосовно цих чергових погроз щодо війни проти Європи. Мовляв, ми вже готові. Крім того, Рютте ще й пожартував над тим, що Путін на зустріч з генералами окупаційної армії одягає військовий одяг. Ну, типу ряжений. Ми бачили його в військовій формі, одягненого як солдат на фронті, хоча він не був на фронті, і там, де він був, це досить далеко від фронту. Ну от нарешті хоч хтось сказав, бо в принципі ми це знаємо, а всі вважають, що Путін в діючій армії знаходиться. Він каже, одягнувся як солдат. Так, і е, ще один такий момент е, про Марка Рютте. Рано чи пізно Путін змушений буде змінити свій розрахунок, і він зрозуміє, що виходу немає. Е, це після чергової спроби американської сторони схилити Москву до діалогу про мирне врегулювання, що партнерам і союзникам Києва необхідно надалі тиснути на Росію. Ну, однозначно, це хороші слова, але би ближче до дій. Це означає продовження постачання зброї, продовження економічного тиску і, отже, зміну розрахунків Путіна. Ну, очевидно, тут мова йде про економічні санкції. А, чекаємо середини грудня, але щоб він, Путін, зрозумів, що виходу немає, що в кінці кінців йому доведеться піти на компроміс. Ну, чи то зараз, сподіваюся, чи в найближчому майбутньому. Ну, от якраз давав цю підсумкову прес-конференцію після засідання глав ем зе ес Марку, Марк Рютте. Так, стосовно а, політологічної якби складової, бо НАТО хоче окремо від Євросоюзу зайняти місце за столом переговорів щодо мирного врегулювання в Україні, з огляду на що? З огляду на те, що там всередині цього процесу у колективному Заході теж немає одностайності, що за репараційний кредит, що за гарантії безпеки. Хтось каже про двосторонні історії, хтось каже про п'яту статтю НАТО. Але країни НАТО вимагають права голосу в питанні про роль військового альянсу у будь-якій майбутній мирній угоді з Україною, оскільки досі вони значною мірою залишалися осторонь переговорів, хоча угода, як і раніше, залишається невизначеною, і деякі союзники наполягають, що в них є червоні лінії, щодо яких з ними спочатку потрібно консультуватися, за словами чотирьох дипломатів НАТО, але ну, я, хай, ну, якби пристають на заморозку бойових дій, заморозку польотів дронів, ракетні удари, а потім домовляються з кожною країною-членом НАТО. Бо я думаю, ця історія – це на роки. Ну, це стосується вступу Києва до Альянсу, розміщення військ і озброєнь на території союзників, а, і дотримання міжнародного права. Це от четвертий рік війни, вони ще ж говорять про дотримання міжнародного права. Ну так подивіться на двадцять четверте лютого двадцять другого року, я вже мовчу за чотирнадцятий рік. Ну про яке міжнародне право взагалі тут йдеться? В кінцевому підсумку рішення з питань НАТО буде приймати НАТО. Зараз ми спільно з нашими партнерами і союзниками розробляємо червоні лінії. Ну, скаже Трамп, що поки я президент, України в НАТО не буде. Ну і хорошо. А НАТО двері відкриті, тільки є мільйон шлагбаумів, яких, до речі, за останні роки тільки понабудували. Ще варіант, ну, Литва, звичайно, наші союзники, але якраз їх позиція, можливо, найменш впливова в цьому всьому ключі, бо вони самі залежні. Це теж правда, і вони залежні від гарантій безпеки, від п'ятої статті, від іноземних військ. Але, ну, сказати можна, що ми бачимо зусилля Штатів, але ж з боку Росії немає жодної гнучкості. Просто намагаються переконати міжнародну спільноту, що порушення фундаментальних міжнародних принципів – це нормально. От, власне, про що я й кажу. Але ми з цим не згодні, це очільник ем зе ес Литви пан Будріс. Якщо ми визнаємо територіальні здобутки Росії як де юре, то це моментально вбиває міжнародне право. <laughs> Наслідком будуть нові напади, ще більше загроз, як для сусідів, так і для сусідів Росії, мається на увазі, так і всюди. В ситуації, яка складається, єдиним варіантом для дій для НАТО є посиленням підтримки України, і нам треба робити те, що ми робимо зараз, підтримувати Україну. Ми маємо готуватися на роки вперед. Як Литва, ми це робимо. І, ну, Литва, звичайно, ще раз, респект і уважуха, просто, ну, мега спасибі. Вони піввідсотка В В П Домовилися відправляти на посилення безпеки України на десять років. Але Європа це робить нуль кома нуль нуль один, якось так, от, ну, пора, чи нуль кома нуль один. Тобто, якщо би всі робили хоча б нуль кома один, ну це вже про мільярд євро би ніхто і не говорив, бо воно б само собою все вирішувалося. Ну от в литовців, звичайно, що В В П це точно не про Францію, яка до ПУРЛ так і не долучилася. Але ще раз спасибі величезне, і це, ну, вражає. Якщо всі європейські нації зроблять це, цього вистачить для оборони України? Да однозначно. Однозначно, тільки Європа це не, не, не робить. Натомість є там танці з бубнами, ну теж не можу сказати, що вони не перспективні, і до певної міри Путін дійсно поки що втрачає все, що було нажито непосильним трудом, що з газом, що з нафтою. Ну і тут Євросоюз буде включати, ну дочекаємось, коли цей факт відбудеться, але включить Росію до списку країн з високим ризиком відмивання грошей і фінансування тероризму. Тобто Є С нарешті вносить Росію до чорного списку країн з високим ризиком відмивання грошей. А, поки що є проєкт рішення, побачимо знову ж таки, чи буде воно прийняте, а, бо після початку війни, пам'ятаєте, ця група ФАТФ, міжнародна група з протидії відмиванню грошей, призупинила членство Росії, але не внесла Росію до чорного списку, попри те, що Україна надала мільярд доказів стосовно необхідності це зробити, зокрема через опір країн БРІКС. Тобто там Бразилія, Китай, ще. Тобто тепер Єврокомісія готова зробити крок, який не наважилася зробити ФАТФ. І з цього року Є С має власний орган з протидії відмивання грошей і фінансування тероризму. І таким чином країни, навіть БРІКС, які будуть торгувати з Росією, будуть чи можуть підпадати під вторинні санкції якраз Євросоюзу. Бо Євросоюз говорить про те, що всі транзакції з росіянами – це фінансування тероризму. Ну от це якби паралельна така історія до вторинних санкцій, пов'язаних з Роснефтю і Лукойлом, але це вже про гроші і про фінансові перетоки. Ну, в принципі, є цей документ і є посилання от в західній пресі на кількох чиновників, які якби обізнані з процесом, бо офіційно про цей документ не повідомлялося, але він дуже сильний. За законами Є С фінансові потоки з країн чорного списку або пов'язані з ними підлягають посиленому контролю. Мета – захистити європейську фінансову систему від брудних грошей. В цьому списку зараз є К Н Д Р, Іран, а, і Афганістан, Венесуела, Сирія, Ліван, В'єтнам, Південна Африка і інші країни, ну, з якими не дуже активно співпрацює Європа. І комісія заверши, зобов'язалася завершити перегляд до кінця двадцять п'ятого року, щоб отримати підтримку, в тому числі, щоб виключити з цього списку О А Е і Гібралтар.
Ну, Об'єднані Арабські Емірати. В інших внутрішніх документах Єврокомісія зазначила, що оцінка була ускладнена відсутністю обміну інформацією з Москвою. Зазначається, що Євросоюз вже має широкий спектр санкцій, які обмежують доступ російських компаній до фінансових послуг Євросоюзу. Ну, але внесення до чорного списку змусить фінансові установи посилити належну ретельність щодо всіх транзакцій, змусити банки, які не вжили заходів, додатково знизити ризики. Є зазвичай приєднується до рішень ФАТФ, але з цього року, я вже казав, що він має свій власний орган, і вже якби цей орган буде окремо від ФАТФ, яка, очевидно, не є ефективною складати ці, ці списки. Справа в тому, що тут же ж історія із репараційним кредитом, бо внесення Росії до чорного списку відбувається якраз в той час, коли влада Є С намагається покласти край опору Бельгії щодо використання заморожених російських активів для фінансування України. Тобто Бельгія може захищати гроші, які використовуються в фінансуванні тероризму і відмиванні грошей. Ну, тобто, з іншого боку, підійти до підґрунтя для самої Бельгії, якби погодитися з цим рішенням. Побачимо, бо Єврокомісія тут теж детективна історія. Ну, для нас це дуже важливо. Представила два фінансових рішення для підтримки України на двадцять шостий і двадцять сьомий роки. Йдеться от про залучення коштів під гарантії бюджету Є С і новий репараційний кредит, що буде використовувати заморожені гроші Центробанку Російської Федерації. Тобто пакет складається з п'яти юридичних пропозицій і включає заборону на повернення цих активів Росії, а також механізми захисту країн Є С і фінансових установ від можливого тиску з боку Російської Федерації, чи зараз, чи після війни. Дедлайн по рішенню вісімнадцяте-дев'ятнадцяте грудня. Ну, якраз деталі репараційної позики сто шістдесят п'ять мільярдів євро. В основі лежить камінь спотикання. Знову ж таки, це опір бельгійського уряду, бо зі ста шістдесяти п'яти мільярдів євро сто сорок в них зберігається. Бельгія критикує пропозицію Євросоюзу щодо цих заморожених активів. Он, міністр закордонних справ Бельгії Макс Прево заявив, що пропозиції Єврокомісії по використанню ста сорока мільярдів не відповідають вимогам його країни. Ну, звичайно, ми вже з вами говорили. Вони тупо, ну, не всі відсотки передають на захист України. Частину відсотків від цього кредиту просто Бельгія тупо використовує на свої бюджетні потреби. У нас є гнітюче відчуття, що нас не почули, наші побоювання применшуються. Тексти, які комісія представить, не відповідають нашим занепокоєнням в, в задовільному варіанті. Ну, от ця заява прозвучала, по суті, за дуже невеликий термін.
Презентації Єврокомісії детальних правових пропозицій. Ну, але Урсула фон дер Ляєн натякнула, що пропозиція Єврокомісії щодо цих грошей може бути прийнято без Бельгії, оскільки для цього потрібна лише кваліфікована більшість. Ну, побачимо, це пізніше, до речі, підтвердив єврокомісар з економіки Валдіс Домбровскіс. Можливо, в цьому є такий, ну, по суті, ну, не те, щоби там позитив, оптимізм, а доконаність канцлера Мерца. Та, він же сказав, що я не сумніваюся, що гроші будуть передані. Ну, але сам Домбровскіс, він же з економіки, старший в Єврокомісії, він був достатньо дипломатичний і сказав, що комісія захоче вислухати держави-члени на основі конкретних пропозицій, які вони висунули, щоб побачити, як ми будемо рухатися далі в цьому напрямі. Ну, тобто такий обережний оптимізм є, але боротьба насправді за ці гроші триває, бо це гроші – основа нашого життя на наступні два роки. Ну, це, ну, якби, так воно є, друзі. На жаль чи на щастя, але так воно є. Ну, і Україна має це офіційно залучити, ну, щонайменше сорок п'ять мільярдів доларів від міжнародних партнерів в двадцять шостому році для фінансування державного бюджету. Це міністр фінансів Марченко, коли бюджет представляли, виступав в парламенті, бо, каже, в нас доходи бюджету три мілья-, три трильйони, ну плюс-мінус, а видатки майже п'ять. Ну от і посередині це, ця діра. Ну, граніч, граничний обсяг дефіциту бюджету пропонується встановити на, на рівні вісімнадцять з половиною відсотків прогнозованого В В П. Ну, в принципі, от, е, чекаємо якраз от, рішення, бо там всередині є ці сорок п'ять мільярдів на наступний рік і далі на наступний рік. Так, друзі, президент Зеленський анонсував кадрове перезавантаження в енергетиці і по обороні, тобто внутрішні наші проблеми, пов'язані з корупцією, починають відходити навіть в міжнародній політиці на другий план, тобто через прозорість діяльності влади, це дуже важливо. А, по суті, напередодні припинили повноваження частини наглядових рад ключових державних енергокомпаній, та як домовлялися Центренерго, оператор Ге Те Ес, оператор ринку, оператор розподільчих мереж, енергетичні компанії України. Нові члени будуть призначені якраз цього місяця, але вже за прозорою процедурою. Ну, побачимо, наскільки вона буде прозора, тому що пропоз-, попередні процеси точно прозорими не були. Ну і доручено оновити наглядові ради в оборонній сфері, інформувати міжнародних партнерів про заходи для підтримки довіри до України інституцій. Це мега важливо. І якраз президент Зеленський доручив міністру оборони Шмигалю провести невідкладне перезавантаження наглядових рад в оборонній сфері. І, за словами глави держави, саме через наглядові ради відбувається управління і контроль за внутрішніми процесами в компаніях.
І це має забезпечуватися на сто відсотків, насамперед прозорість, тому що збройові компанії і виробництво, в тому числі за кордоном, передбачає чистоту процесів. Ну, не мені вам розповідати, ви все прекрасно і без мене знаєте. Тепер щодо бюджету прийнятого, значить, за даними прем'єр-міністра, я не буду зараз гортати сторінки всього бюджету, але в нас ключові пріоритети – оборона, безпека і соціальна стійкість. шістдесят відсотків бюджету, ну, тому що ми захищаємося, і у нас бюджет не такий, як в Росії, але все одно шістдесят відсотків це а, йде на оборону і безпеку. Освіта в нас отримала додаткові гроші, причому вже артикулюють, і мені це дуже приємно, підвищення тридцять відсотків зарплат педагогам. А я взагалі вважаю педагогів сьогоднішнього дня це герої, це ті, які, ну, ну просто, ну, навіть респект і уважуха, це точно не ті слова, які би я хотів сказати, ну, точніше, цих мало слів, які би я хотів сказати педагогам. Ну, є підвищення зарплати, слава Богу, з першого січня, ну, теж не, не той рівень, який би хотілося, але плюс охорона здоров'я, там теж збільшення зарплат лікарів первинної екстреної медичної допомоги, безкоштовні ліки, чекап для українців, сорок плюс, я зараз окремо про це скажу. Далі підтримка В П О. Є пріоритет якраз для тих людей, які втратили житло через війну, є фінансування, є оселі. Ветеранська політика теж збільшене фінансування. Там на всіх статтях плюс. Це, зокрема, по ветеранах житло, інструменти для подальшої реінтеграції в цивільне життя, по соціалці плюс пенсії, соцвиплати, пільги і субсидії, підтримка осіб з інвалідністю, плюс йде допологова, післяпологова допомога, є ясла, пакунок школяря. Встановлена середня заробітна плата в нас тридцять тисяч гривень, мінімалка е, отримала плюс шістсот сорок сім гривень, тобто тепер вона вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Ну, відповідно, від цього там будуть вже нові, е, якщо нарахування до рахування штрафи, то от мінімалка сьогодні вже вища. А прожитковий, мінімальний прожитковий рівень встановлений на рівні три тисячі двісті дев'ять гривень, а було два тисячі дев'ятсот двадцять. Підтримка підприємців, доступні кредити п'ять сім дев'ять, знову ж таки на це передбачені ну, ці гроші. два мільярди гривень на фінансування телемарафону залишається, хоча там начебто його знімали, але видно, як всім докинули по сто двадцять тисяч гривень депутатам, той телемарафон вже перестав їх муляти. І важливо сказати, що зарплати військовим поки не піднімають, бо на це не вистачило грошей. Ну от з урахування всіх позицій вважається, що матеріальне забезпечення є, ну, тим достатнім, який зрозуміло, що цього недостатньо і багато грошей не буває, але от як є на сьогоднішній день. Стосовно чекапу, друзі, Я би не ставився до цього так зневажливо. Українці старше сорока років з першого січня отримують на перевірку стану свого організму дві тисячі гривень. Тобто кожна особа, яка досягла сорокарічного віку, отримає сповіщення в застосунку «Дія» з пропозицією пройти скринінг здоров'я і після підтвердження участі на «Дія-картку» автоматично надійдуть дві тисячі гривень. Тобто на Дія-картку, не на Приват, не на Моно чи там де в якому вашу банку, а треба відкривати Дія-картку. Ці гроші можна використати лише для оплати медичного скринінгу в клініках, які, які будуть входити до списку, яке представлять по лінії Міністерства охорони здоров'я і там спілки, яка там порається з охороною здоров'я. Тобто буде цей список. Це не в будь-яку лікарню, але там будуть і державні, і приватні, до речі. Тобто цих грошей буде, ну, вистачати. Ще одна новація. Нарешті Верховна Рада виключила російську мову з тексту Європейської хартії регіональних мов або мов меншин, які тут прийняті в Україні. Ще е, виключили не лише російську, але й молдавську мову. Ну, тому що молдавської мови не існує, в них же румунська мова. Підтримали досить багато народних депутатів. При цьому дія хартії збережена для всіх мов, на які вони поширювалися, а також розширена на урумську, румейську, ромську, чешську, кримчацьку, караїмську і їдіш. Тільки не російська. Це означає дійсно, що російська мова не має там жодного юридичного захисту в Україні. Це стосовно всіх хотілок Путіна. Ще зверніть увагу, що Д П А скасовується в двадцять шостому році. Хто там готувався, але Ен Ем Те залишається, тобто тільки випускники. І там правила, ну, кого це стосується, державна підсумкова атестація, вступна кампанія на наступний рік, там українська мова, предмети математика, історія. Це з того, що основне, і на вибір іноземна, біологія, географія, фізика, хімія чи українська література. Ну, знову ж таки, кого це стосується, просто подивіться, бо новації є вже оприлюднені. І знаєте, чим хотів би закінчити, якось е- різне, але, ну, очевидно, неймовірне. От якось так колись була така програма на радянському телебаченні, але це просто... Ви ж знаєте, що росіяни літають з американцями в космос. Там в них є то старт на Байконурі, то SpaceX. Але, <laughs> ну, такого ніколи не було. І ось знову російського космонавта усунули від місії. Знаєте, через що? Через підозри в шпигунстві. Тобто вони до сих, до цих пір не усвідомили, що кожен росіянин, який є на території Західного світу, потенціально шпигун. А росіянин в військовому званні військово-космічних сил, а там же ж немає інших в цих космічних екіпажах, ну він, ну і поготів шпигун. Просто, видно, впіймали на гарячому. В Центрі протидії Якраз дезінформації в нашому ер ен бе о звернули увагу, що такого Олега Артем'єва усунули від місії Кру дванадцять. Той факт, що його зняли з польоту всього за кілька місяців до старту, якраз свідчить про серйозність інциденту, і в медіа вже з'явилася інформація про те, що це сталося через спробу росіянина сфотографувати двигуни і внутрішню документацію компанії. Це, звичайно, безпрецедентний випадок в межах оцієї космічної співпраці. Ну, Роскосмос спробував якби зам'яти цю всю історію а, і вже сказав, що Артем'єв перейшов на іншу роботу. Звичайно, що він тепер не може бути в еліті. Якщо він попався, ну, буде в кращому випадку десь там оператором на якійсь там а, машині в цьому в зоряному містечку, десь там буде кнопки натискати. Але подібні слова, звичайно, лише підсилюють підозри, що йдеться про промислове шпигунство, і Кремль намагається компенсувати це власне відставання шляхом крадіжок технологій, чим, в принципі, вони займалися завжди, але використання космонавтів як неформальних <laughs> агентів досвіду – це вперше. Ну і, звісно, що безпека в SpaceX ну, впіймала росіян за руку. От ще раз, та? Чи росіяни, росіяни гідні того, щоб з ними вести економічні стосунки? Вкрадуть все, і ще й виплюнуть, і скажуть, що так і було. Ну, Трампу видніше, звичайно, на сьогоднішній день, але ми спостерігаємо за всім, як розгортаються події. Друзі, це другий наш брифінг за сьогоднішній день. YouTube канал Василь Климчук, так звуть мене. Якщо заходить формат подачі інформації, будь ласка, не лінуйтеся із категоричними українськими вподобайками і лайкосами. Пальчик догори втиснули, ну, слава Богу. Нехай рухаються алгоритми YouTube і все, все добре, та? З категоричними вподобайками і лайкосами. Дякую за коментарі, звичайно, і спасибі, що відправляєте соціальними мережами своїми лінки і посилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби дійсно оберталися, дай їм Боже здоров'я, ці алгоритми YouTube швидше. Дякую, патреони, спасибі, спонсори каналу, друзі. Дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео традиційно є різні опції. Якщо маєте бажання і можливості, долучайтеся. Дякую дуже. На загал не забуваємо, що кожен з нас двадцять чотири на сім в своєму форматі, як вміємо, знаємо, можемо, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами. Пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде. Навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить. До побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся. Я ж готуюся і далі обов'язково буде. І з вірою в Бога, і в Україну. Слава Україні!